Поєдинки 26-го туру Української прем'єр-ліги відбувалися з 27 квітня. У суботу 27 квітня відбулись перші чотири поєдинки 26-го туру. Центральний матч туру Дніпро-1 – Динамо, Минай – Чорноморець, ЛНЗ – Шахтар та Рух – Верес. У неділю 28 квітня відбулись ще три поєдинки: Зоря – Оболонь, Колос – Олександрія та Кривбас – Металіст 1925. У понеділок 29 квітня відбудеться ще один заключний поєдинок 26-го туру – Полісся – Ворскла. Київське «Динамо» здобуло вольову перемогу з рахунком 2-1 над Дніпром-1 у 26-му турі УПЛ. Обережний старт від обох команд після 10-ї хвилини перервала повітряна тривога. Ракетна небезпека спровокувала вимушений відпочинок на півгодини. Після паузи активніше заграли кияни. Утім, момент виник аж на 31-й хвилині. Ванат із кількох метрів не переграв Волинця. Здавалося, що «Динамо» заволоділо ініціативою повністю. Проте це не завадило спортклубівцям оформити гол в роздягальню. Сваток закинув м'яч на правий фланг атаки, де Гуцуляк у протистоянні з двома оборонцями виборов м'яч біля лінії поля і перекинув Бущана. Зрештою, перший тайм Дніпро-1 переміг з рахунком 1-0. Команда Олександра Шовковського відігралася на старті другої половини зустрічі. На вістрі атаки біло-синіх опинився Ванат. Пробити він не зміг, але й оборонці не вибили м'яч подалі. Кабаєв зіграв на підбиранні та фактично розстріляв воротаря з близької відстані 1-1. Динамо продовжило контролювати перебіг подій, та до реальних моментів забити вдруге справа доходила вкрай рідко. Дальній постріл Шапаренка став здобиччю Волинця. Впорався кіпер із ударом Буяльського з лінії штрафного. Між цими нагодами Пасіч пробив у дев'ятку воріт киян, але Бущан встиг зреагувати. Фінал драми прийшовся на останні хвилини основного часу. Спершу столичний гранд опинився в меншості після відвертого фолу Тимчика, а потім кияни розіграли зразкову атаку. Бражко розрізав оборону передачею на Супрягу. Той віддав назад на Ваната, який у дотик переграв Волинця. 1-2 у підсумку. Перемога зберегла «Динамо» в чемпіонських перегонах. У матчі 26-го туру УПЛ одеський «Чорноморець» поступився Минаю з рахунком 0-2. Минай з перших хвилин кинувся атакувати суперника і вже на шостій хвилині вийшов вперед. Устименко у падінні не зміг влучно замкнути прострільну передачу у штрафному майданчику, а Кораблін був перший на добиванні – 1-0. Бадібанга у відповідь стріляв за меж штрафного, повз стійку. За мить Кораблін обіграв Огірю і небезпечно пробив вище воріт. Вакула обвідним ударом намагався поцілити у кут воріт Чорноморця. Варакута відбив перед собою, але Ременяк головою пробив у стійку. Моряки на якийсь час перехопили ініціативу, але на завершальній стадії нічого не клеїлось. На 20-й хвилині Штогрін мав шанс зрівнювати рахунок, але Кемкін потягнув удар з-під поперечини. Всередині тайму Устименко в контратаці ледь не вразив дев'ятку воріт Чорноморця.
Зрештою, перший тайм завершився перемогою Миная з рахунком 1-0. У перерві Григорчук випустив Авагімяна і Бойчука, і Чорноморець ледь не пропустив вдруге. Устименко закручував у дальній кут, але сфера пройшла в притирку зі стійкою. Згодом Путря стріляв здалеку, і м'яч рикошетом від Семотюка мало не залетів у ворота закарпатців. А на 63-й хвилині Минай подвоїв свою перевагу. Дмитрук навісив з правого флангу на Ременяка. Той виграв верхову боротьбу у захисника і другим дотиком перекинув м'яч через голкіпера. 2-0. За 2 хвилини по тому Брагару потужним ударом струснув поперечину. Минай дуже якісно грав у захисті і практично не дозволяв супернику створювати моментів. Можна згадати хіба що штрафний за 10 хвилин до завершення матчу. Авагімян перекинув сферу через стінку, але влучив у кут, де вже розташувався Кемкін. Зрештою, фінальний свисток зафіксував перемогу закарпатців з рахунком 2-0. Донецький «Шахтар» без проблем здолав черкаський ЛНЗ з рахунком 3-0 у матчі 26-го туру УПЛ. Вже на четвертій хвилині почались перші проблеми «Шахтаря». Бондаренко на рівному місці підвернув ногу. Артем спробував продовжити матч, але у підсумку його забрали з поля на ношах. А от справи до небезпечних моментів не доходили аж до 33-ї хвилини. Саме тоді Зубко прорвався до штрафного зону правого інсайда та віддав у центр на Сікана. Данило слабко пробив з лінії карного майданчика у воротаря. ЛНЗ відповів небезпечним ударом Наумця після рикошету від Матвієнка, трохи повз стійку. Сікан виправився на 40-й хвилині. Конопля віддав з правого флангу до штрафного. М'яч проскочив до Кевіна, який навісив вже з лівого краю штрафного на дальню стійку. Сікан переграв захисника у повітрі та відкрив рахунок у зустрічі 1-0. Зрештою, саме з таким рахунком команди і відправилися відпочивати. ЛНЗ ледь не відігрався по перерві. Рибалка навісив зі штрафного з правого флангу. М'яч влучив у Педріньо, від якого відскочив у стійку. Але черкасці не зупинились. Наумець розігнав атаку правим флангом та знайшов Яшарі перед штрафним майданчиком, а той пробив у дальній кут. Сейв Різника. Шахтар через 3 хвилини подвоїв перевагу. Кучеренко віддав необережну передачу на захисника, якого обікрав Марлон Гомес та віддав праворуч на Судакова, а Георгій пробив під поперечку 2-0. ЛНЗ знову створив момент. Тепер Бойко пробивав після передачі Хобленка, але Різник впорався із пострілом. Егіналдо міг робити рахунок розгромним, але після його удару з розвороту м'яч поцілив у стійку. Але бразилець не пішов з поля без гола. Вінгер отримав м'яч на лівому фланзі, змістився в центр, обігрався з Траоре та поцілив у дальній кут 3-0. Зрештою, саме з таким рахунком і завершився матч.
Львівський Рух здійснив камбек у матчі 26-го туру УПЛ проти Вереса. Поєдинок завершився перемогою львів'ян 3-1. Вже на третій хвилині Дахновський отримав гірчичник. Трохи згодом здалеку спробував прикластися Пастух, ледь не єдиний момент за перші 30 хвилин. По завершенню перших півгодини гри Верес неочікувано повів у рахунку. Гол видався курйозним та ефектним. Гайдучик отримав м'яч на правому фланзі, змістився та пробив. А Слюбик, намагаючись відбити удар, направив м'яч у ближню дев'ятку. Таким чином він дезорієнтував голкіпера. 1-0. Рух намагався відігратись, але Верес грамотно закрився, тож на перерву команди пішли за переваги рівнян. На старті другого тайму львів'яни відігрались і зробив це Слюбик. Після розіграшу штрафного Корабін навісив до штрафного з правого флангу, але поцілив у захисника. М'яч свічкою піднявся над штрафним. Холод головою зумів скинути до лінії воротарського, а Слюбик встиг втикнути ногу поміж Кучеренка та Жуліо Сезара. 1-1. А на 59-й хвилині Рух вже вийшов вперед. Карабін, здавалося, невдало обробив м'яч та його втратив, але нав'язав боротьбу Кучеренку на правому фланзі і помітив вільного Талиса перед штрафним. Передача на бразильця, який красиво поклав у дальню 9. 2-1. Карабін збільшив відрив Руха. Сич віддав праворуч на Ярослава, а той на замаху прибрав захисника та обвідним ударом забив у дальній кут. 3-1. Пастух дальнім ударом міг зробити перевагу розгромною, але Когут потягнув. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Руха з рахунком 3-1. Луганська «Зоря» та Київська «Оболонь» у рамках 26-го туру УПЛ сильнішого не виявили. Матч завершився з рахунком 0-0. Підопічні Юрія Коваля могли відкрити рахунок вже на першій хвилині з кутового, який на ближній стійці замкнув Батагов. М'яч пройшов повз дев'ятку. Наступного гострого епізоду довелося чекати до 24-ї хвилини. Гереро відгукнувся на проникний пас, пробивши з лівого краю штрафного у ближній кут. Федорівський парирував. Ще за 3 хвилини Яцик відкрився на лінії карного майданчика, прийняв пас і скинув м'яч правіше на Кірюханцева. Ігор звідти прострілив, однак Яцик не зміг замкнути. Антюх же, підхопивши сферу у метрів 12 від воріт, запустив її над каркасом. Покарання за марнотратство могло прилетіти на 31-й хвилині, коли Карась наважився на удар із лівого флангу. М'яч несподівано полетів за комірець Турбаєвському, але Микита перевів його над поперечкою. На 32-й хвилині Осман бахнув з дистанції, поціливши у стійку воріт луганців. Вже на 34-й хвилині команда провела атаку з кросом Кірюханцева, який з лінії воротарського замикав Яцик. На 45-й хвилині Черненко міг забивати з лівого краю карного майданчика, підхопивши відскок і пробивши з лету. Втім, м'яч пройшов повз ближній кут. У підсумку відпочивати футболісти відправилися за нулів на табло. У другому таймі швидше прокинулася Оболонь. Всього за хвилину після початку Тарануха обігрався із Краснопіром, влетів на праву половину штрафного і вгатив у дальній нижній кут. Турбаєвський врятував Зорю.
Луганці відповіли на 55-й хвилині, хоча в цьому допоміг суперник. Будко виконав простріл, м'яч зрикошетив, внаслідок чого Лукінчук махнув повз нього. Таким чином він дозволив Гереру пробити метрів із 5. Було б взяття воріт, якби не фантастичний сейв Федорівського. Після цього активність команд почала падати. На 67-й хвилині свій шанс змарнував Тарануха, який замикав простріл вздовж лінії воротарського. А на 80-х хвилинах пивовари втомилися настільки, що Краснопіра схопила судома, а Федорівському стало зле. Олегу навіть було важко вибити м'яч. Останній факт неабияк тривожив Валерія Іващенка, адже він провів вже 5 замін, а пройшло тільки 84 хвилини. Команда ризикувала залишитися без голкіпера, однак Олег знайшов сили продовжити гру. Його ж партнери могли вирвати перемогу на 88-й хвилині. Однак Краснопір при замиканні прострілу Прокопчука вздовж воротарського махнув повз м'яч. Зрештою, фінальний свисток зафіксував нульову нічию. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Ковалівський «Колос» та Олександрія не змогли виявити сильнішого у поєдинку 26-го туру УПЛ. Матч завершився з рахунком 0-0. У старті поєдинку підопічні Руслана Ротаня створили два напівмоменти. Вже на 9-й хвилині довелося міняти Логінова, який смикнув м'яз. У першому таймі моментів фактично не було. По перерві ситуація особливо не змінилася, а в Олександрії травмувався ще й Кулаков. Лише ближче до 70-ї хвилини команди обмінялися моментами. Спочатку Погорілий не зміг замкнути простріл Калітвінцева. Колос відповів моментом Ільїна, який поцілив у сітку зовнішнього боку. Ковалівці могли вирвати перемогу на 92-й хвилині. Велетень вибіг за спин захисників та замикав флангову передачу, але Микита Шевченко парирував удар ногою. М'яч відскочив до Рангеля, але бразилець з розвороту пробив повз ворота. Таким чином Колос набрав 29 пунктів і залишився дев'ятим. А от Олександрія ризикує: 12 місце та 26 очок. До зони перехідних матчів 4 бали. Криворізький Кривбас не зазнав проблем у поєдинку 26-го туру УПЛ проти Металіста 1925. Матч завершився розгромною перемогою Кривбаса з рахунком 3-0. Кривбас не затягував та вже на 5-й хвилині повів у рахунку. Бандейра з правого флангу віддав до штрафного на Задераку, а Максим першим дотиком обробив м'яч, а потім з розвороту пробив у кут воріт. 1-0.
Трохи пізніше Микитишин та Задерака створили два моменти протягом хвилини, але подвоїти перевагу не вдалося. Металіст 1925 відповів лише дальнім ударом Обінаї, без проблем для Маханькова. Підопічні Вернидуба подвоїли перевагу на 38-й хвилині. Кузик прорвався правим флангом та помітив Микитишина на дальній стійці, а той ударом головою розстріляв голкіпера 2-0. А перед перервою Луньов оформив розгромну перевагу, замкнувши простріл Дібанго 3-0. Другий тайм перетворився вже на формальність. Криворіжці були ближче до четвертого гола, аніж Металіст 1925 до першого у ворота Маханькова. Зрештою, у другому таймі не було жодного гострого моменту, тому поєдинок так і завершився з рахунком 3-0. Турнірна таблиця після 26-го туру виглядає так. На першому місці продовжує знаходитися Шахтар. Гірники мають 61 бал та одну гру в запасі. На другому місці Динамо. Кияни мають в своєму активі 57 очок і теж одну гру в запасі. Третя позиція за Кривбасом. Криворіжці мають в активі 54 пункти. Четверта сходинка за Дніпром-1. Дніпряни набрали 45 очок. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали 44 пункти. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останнє місце опустився Металіст 1925. Харків'яни мають 19 залікових балів. Передостанній Минай. У закарпатців теж 19 залікових пунктів. 14-й Верес. Рівняни набрали 20 очок, але у них ще одна гра в запасі. На 13-му місці Оболонь. Пивовари мають в своєму активі 22 пункти. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього 13 забитих м'ячів. На другому місці відразу три футболіста, а саме Віталій Буяльський, Олексій Гуцуляк та Данило Сікан. У них по 9 забитих м'ячів. Наступний 27-й тур УПЛ відбудеться протягом 3 днів з 4 по 6 травня. 4 травня зіграють о 13 годині Олександрія Рух, о 15:30 Оболонь ЛНЗ та о 18 Металіст 1925 Ворскла. 5 травня зіграють о 13 годині Полісся Зоря, о 15:30 Динамо Колос та о 18 Шахтар Чорноморець. 6 травня зіграють о 13 годині центральний матч туру Дніпро-1 Кривбас та о 18 Верес Минай.